Вітаю! Запрошую вас сьогодні зі мною на відкриття чудової виставки. Я там ще не була, але я впевнена, що вона чудова. Чудової виставки, присвяченої сторіччю художнього відділення Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Колись художнє відділення було окремим навчальним закладом. Якщо подивитися на початок, на становлення цього навчального закладу, то можна зрозуміти, що <laughs> нічого не зрозуміло. Ясної картини немає. Документів про заснування цього навчального закладу немає, власне, як і документів про заснування Катеринослава. Доводиться спиратися на спогади, на твердження очевидців, а вони доволі плутанні, вони різняться. Що ми знаємо? Ми знаємо з автобіографії засновника і першого директора цього навчального закладу Михайла Паніна, що його буцімто запросили в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році профспілка робітників Брянського заводу і залізниці, як це не дивно, для постановки у Катеринославі навчального процесу з образотворчого мистецтва. От здавалось би, навіщо запрошувати з Ленінграда не дуже відомого художника або взагалі маловідомого, ну так, з невеличким досвідом викладацької роботи, коли в місті є свої чудові, відомі художники, вже з репутаціями, художники, що і викладали в навчальних закладах місцевих, і мали свої приватні студії. Це і Сапожников, і Хейлік, і В'ячеслав Коренів, і Михайло Погрібняк, прекрасний художник. Можливо, тому що ці майстри були неблагонадійними. Можливо, вони такими здавалися новій тодішній владі, тому що, скажімо, і Коренів, і Погрібняк колись були членами Українського товариства «Просвіта». Можливо, це теж відігравало якусь роль, тому що ці художники могли заснувати ем, новий навчальний заклад у Катеринославі, тому що вони вже до цього засновували не одну приватну студію, і вони заснували місцевий художній музей. Але як би там не було, отже, ми знаємо, що запросили з Ленінграда Паніна, можливо, зіграла роль те, що за його плечима була Академія мистецтв. І як і в Російській імперії, в новій Радянській імперії хотіли продовжувати оті традиції, закладені ще імперською академією мистецтв. Можливо, це зіграло свою роль. Отже, що ми знаємо з автобіографії Паніна? Що в двадцять п'ятому році він сюди приїхав, спершу заснував школу художню, потім вона реорганізувалася в курси художні, потім реорганізувалася в художній технікум, а можливо в художньо-педагогічний технікум. Потім цей технікум було перетворено на Дніпропетровське художнє училище і потім Дніпропетровське державне художнє училище. І тривалий час це, цей навчальний заклад розміщувався у будівлі за моєю спиною. Це колишня будівля землемірного училища. І десь з середини тридцятих років до початку сімдесятих тут розташовувалося художнє училище, а на двох горішніх поверхах розташовувався уже і художній музей.
І от сьогодні не дивно, чому саме в Дніпровському художньому музеї буде відбуватися виставка випускників художнього училища. Так цей заклад колись називався. Як ви бачите, будівля постраждала від нещодавнього прильоту від наших скажених сусідів. Зараз немає світла, можливо, ви чуєте, як працюють генератори, але все це не завадить нам згадувати про витоки нашої культури, все це не заважає нам і далі продовжувати працювати над створенням нашої української культури, яка формує і нашу українську ідентичність, тому що росіяни якраз цього хочуть нас позбавити, і нашої українськості, і ідентичності, і нашої культури. І е, своїми постійними атаками дронів, своїми ракетами вони в тому числі хочуть нас позбавити і мотивації, і бажання залишатися тут, жити, творити, працювати. Але ми їм цього не дозволимо, правда? Отже, запрошую вас на вернісаж.
Все одно хочеться казати святом, хоча зрозуміло, що зараз час не святковий у нас.
Тому я всіх вітаю, шановні наші викладачі, друзі, шановні студенти, з відкриттям цієї виставки.
На жаль, війна не дає можливості приїхати всім бажаючим, хто хотів би долучитись до нашого свята.
Незважаючи на те, що у нас немає світла, опалення, як кажуть, нас голими руками не візьмеш. Ми працюємо далі. Будьмо всі разом, і ми переможемо.